День вишиванки започаткували у дві тисячі восьмому році студенти Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. За декілька років це свято стало по-справжньому загальноміським. В цей день усі бажаючі вбиралися у наці... національні сорочки.
Вишиванка – символ батьківщини, дзеркало народної душі. Не для когось, не для забаганки, а для себе. Ти її носи.
Я сорочку вишиванку білу одягну, синю стрічечку у коси собі заплету.
Вишита сорочечка аж до поясочка, а хто її вишивав? Україна дочка.
Вишивала її мама власними руками, гаптувала залюбки всіма кольорами. А на свято, як наділа, дуже пісні захотіла.
Вишита сорочка – це традиційний народний одяг українців. Споконвіку українські жінки та чоловіки шанували її, бо вірили, що вишита сорочка захищає людину від усього злого. Вишивали сорочки переважно матері, щоб їхні діти завжди були немов польові квіточки, гарні та веселі.
Україна, землю любо і єдина, тут Тарасові стежки, солов'їні пісні.
Тут калина і верба, тут і радість, і журба, ніжне материнське слово і така чудова мова.
Україна рідна, Україна мати, ми про тебе пісню будемо співати.
Ми з вами усі українці, яких об'єднує у велику родину любов до рідної землі, до пісні, до вишивки. Вишита українська сорочка – це не просто одяг, це справжній оберіг. Ось вам десять найцікавіших фактів про цей витвір мистецтва.